Пане Василю, і в розріз, в розрізі цього я вас прошу буквально дві хвилини, хочу сказати і звернутися до тих, хто має велику соціальну вагу, зокрема ті, хто представлений релігійними групами.
Мгм.
Друзі, не можна казати про те, що війна завершиться в короткостроковій перспективі. Я спробую пояснити, чому. Коли ви кажете про те, що війна закінчиться от зараз, цивільне населення, те, яке є військово зобов'язане, думає, окей, я ще посиджу вдома, на вулицю не буду виходити, щоб мене не мобілізували примусово, по рекрутингу йти не буду, для чого міняти спосіб життя, якщо війна ось завершиться. Бізнес, який мав би закупити, от мене, бачите, два саморези, закупити два саморези для виготовлення дронів, думає, слухайте, а може мені закуповувати якусь іншу складову, для того буду виготовлювати чайники, мікрохвильовки після завершення бойових дій. Далі бізнес, який зараз має двісті гривень, сто несе на силу оборони, сто на свою модернізацію, думає, так, притримаю я ці сто гривень, а для чого я краще вкладу в відбудову, в розширення свого підприємства, війна ж уже скоро закінчується. А на Росії в цей момент відбуваються зовсім інші процеси. Оскільки по більшій частині у них наймане військо, армія, перепрошую, військо українське, армія кацапів. Саме в зв'язку з цим, як думає їхній мужик, ага, війна завершується, значить я швидко підписую контракт. Після підписання контракту я отримую підйомні, так звані, тобто виплату за підписання контракту, доки там навчання тудим-сюдим, в разі війна завершилась. І як наслідок, коли у нас йде відтік і певна деморалізація військ, тому що, ну, коли завершується війна, про це говорять авторитетні люди, складно піднімати себе в бій кожного разу. Бо, ну, типу, все можеш завершити з користю для України, розумієте, да? То в цей момент в кацапів все по-іншому. У них раз наповнення відбулося військ новою живою силою, потім війна, звісно, не закінчилася, і їм знову є ким воювати в величезній кількості. Тому я закликаю і дуже прошу, звертаючись до тих, хто є політичними оглядачами, експертами, хто уповноважений представляти різні верстви населення, зокрема і в релігійних колах, будь ласка, розумійте, що ваш авторитет має надзвичайно великий вплив на процеси, які відбуваються в Україні. І над кожним словом треба думати виважено, що говорити, розуміючи причинно-наслідкові зв'язки, які можуть настати після вашого умозаключення. Тому, закликаючи українців до оборони, я маю сказати про наступне. Ми готуємося до найгіршого сценарію, до довготривалої війни, до холодної зими. І у випадку, якщо все закінчиться з користю для України по-іншому, в двадцять шостому, двадцять сьомому році, то ми зможемо подолати, зможемо зберегти українську державність, зможемо відбудувати нашу державу, зробити її багатою і безпечною. У випадку, якщо ми розслабимо п'яту точку і ні черта не будемо робити, бо сказали та кажуть, що війна може завершитись, нас противник гахне. Вибачте за сленг, але по-іншому сказати не можу. Бо за всю історію незалежної України в різні періоди часу Росія точно так, на жаль, і робила. Тому в нас зараз історичний момент зберегти українську державність і зробити так, щоб наші діти в майбутньому були підготовлені до ведення бойових дій, але не воювали.
Юрій, я підписуюся під кожним, насправді, вашим словом. Я недавно мав таку велику приємність потрапити до списку проросійських певних сил, які внесли мене в такий список, назвали пропагандистом, який пропагує вічну війну проти сталого миру. Чому? Тому що я, зокрема, наприклад, прихильник такої концепції вже навіть зараз на суто медійно-комунікаційному рівні концепції, по суті, заміни слова мобілізація словом значно ширше – мілітаризація, тому що для нас має бути для широкого загалу населення байдуже, коли, ну не те, що байдуже, коли закінчиться війна, коли закінчиться її нинішня активна фаза, тому що наступна війна точно буде, от тому що коли ти дивишся відео, як десятирічні російські школярі, переодягнені в камуфляжну форму, кричать «Будем бить хохлов», то ти розумієш, до чого це все йде через десять років, коли їм буде по там вісімнадцять-двадцять років. Відповідно, мілітаризація, вона включає те, що кожна людина має усвідомлювати, розуміти своє місце в державній мілітарній структурі, чим вона займається, я, і, і взагалі навіть як вона здобуває знання, які щодо цього. Я от вчора, ну, тоді хвилинку вашого часу, я просто для наших глядачів хочу показати відео. А, здавалося б, в минулому доволі цивільної людини, так би мовити, нині пресофіцер бригади двадцять четвертої механізованої бригади. Це мій товариш Олег Петрасюк. Він вчора супроводжував, я зараз знайду це відео, він вчора супроводжував групу нідерландських журналістів, які працювали у місті Костянтинівка. І поруч із ними був, пролітав еф пі ві-дрон. І він показав, як можна збити еф пі ві-дрон. От я просто пропоную хвилиночку подивитися це відео.
В церкву заходьте. Костя, до бою. Збив.
Е, Ну от, власне, це я хотів показати до того. Так, він зараз військовослужбовець Збройних сил України, але, в принципі, усвідомлення того, що таке дрон, як йому протистояти, як оперувати, якщо буде потреба, як наводитися на противника, як, в принципі, тримати зброю в руках, тому що культура володіння зброєю – це дуже дисциплінуюча штука, я так скажу від себе. Я великий прихильник загальної мілітаризації, тоді у нас не буде розголодження, розхолодження як такого. Ну, але це питання до державної політики, і деякі речі в цьому сенсі робляться. І Насамкінець, під вашим кожним словом, Юрію, я абсолютно підтримую, підписуюся, що справді всім лідерам суспільної думки варто утриматися від таких, ну, інколи нерелевантних навіть коментарів. Краще нехай це для нас буде приємний сюрприз.
Що стосується загалом сил безпілотних систем, я маю сказати, я заангажований, звісно, заангажований. Але скажу зараз як людина, яка є добровольцем. Об'єктивно, прихід нового командувача вдихнув в легені сил безпілотних систем величезний ковток свіжого повітря. На сьогоднішній день розробляється активна стратегія, куди ми рухаємося в розвитку безпілотних систем. У нас підвищився рівень і якість навчання особового складу. Звісно, це фінансування. Ми дев'яносто відсотків отримуємо від держави. Я маю на увазі зараз ті підрозділи, які входять до складу сил безпілотних систем і є учасниками проєкту «Лінія дронів». І десять відсотків ми отримуємо від держави. Плюс додатково за рахунок своїх комунікацій командуючий залучає додаткове фінансування за рахунок наших партнерів. І як наслідок, пряма відповідь на запитання. Так, збільшення чисельності сил безпілотних систем, а також ущільнення бойового порядку на лінії бойового зіткнення може більш ніж суттєво вплинути на ударно-штурмові спроможності противника. Але виникає наступне питання. Чи можна буде замінити повною мірою піхотинця на передній лінії бойового зіткнення? Відповідаю, на жаль, ні. Всі сили і засоби, які є, безпілотні системи, артилерія, будь-які розвідувальні засоби та інші ударні, націлені на те, щоб своєчасно виявити ворога і знищити на підступах до наших передових позицій. Зробити так, щоб ворожа артилерія, ворожі дрони з меншою інтенсивністю попадали по наших передових позиціях. Ось в чому основне поклик тих, хто займається підтримкою ведення бойових дій за рахунок розвідувальних ударних засобів, для того, щоб захистити основний капітал нашого піхотинця на передній лінії бойового зіткнення. Частково людину починає заміняти робот в логістиці, в бойових модулях певних. Тобто роботи потроху вклинюються в загальну побудову бойового порядку, але так чи інакше живу людину замінити на сьогоднішній день неможливо. Тому один з важливих аспектів національної стійкості є спроможність проводити рекрутингові та мобілізаційні кампанії.